Друзі, рада вас вітати у цьому новому відео. Сподіваюся, вам буде дуже цікаво. Я прийшла в передостанній день завозу сто дев'ять гривень за кілограм, і я вже знайшла карт-холдер. Досить цікавий, він автоматичний, металеві вставки всередині, і ще є відділ на купюри. Не знаю, брати, не брати, напишіть в коментарях, чи ви би придбали такий карт-холдер і чи ви взагалі користуєтеся карт-холдерами, карточками. Він заважив майже двадцять гривень. Також привернула мою увагу моделька цього трактору. Це від бренду Caterpillar, американської компанії. Я пішла дивитися сумки. І не густо, скажу, останній час. Ну, можливо, тому що я прийшла в передостанній день, можливо, в перший день було багато. Ось така шкіряна сумка, але вона вже дуже залюблена, <laughs> знищена. Нічого такого немає цікавого. На жаль, дивлюся шапки, стараюся швидко подивитися. Шапка-вушанка, ну вона не натуральна, але вона пригодилася б на холодну пору року. Щось якесь таке, знову повернулося на сумки, тому що були люди, відійшли, я знову прийшла. Сподобалась мені така плетена сумка. Вона дійсно варта уваги, вона досить достойна. Як бачите, і стан тут хороший, і форму вона тримає, не втратила, шкіряні ручки, бренду немає, але якість видно. На жаль, пляжні сезони вже закінчилися, <laughs> так що сумку можна залишити. Дивлюся я шарфи, люблю шарфи, коли вони отак в коробі, але вони ще поки що навішані, тому що передостанній день, вони в останній день так кидають. Ну, нічого цікавого, чесно кажучи, я не знайшла. Один акрил, хоча акрил зараз теж новий, коштує купа грошей. Якщо ви дивитеся огляди моїх нових товарів з мережевних магазинів, теж брендових, то бачите, що середня ціна шарфа п'ятсот гривень і вище. Тому секонди – це просто реальна знахідка по грошах, <laughs> по брендах. І від Opus, це німецький бренд, базова блуза, легесенька тканина, але вона фактурна. І це сто відсотків віскоза з ліоцелем. Подумала, що повністю віскоза від Ласкана, це німецький преміум бренд. Елегантна блуза, така ніжна, жіночна, рожевий колір, це сорок четвертий європейський і сто відсотків віскоза. Від Benetton жіноча сорочка в смужку, смужка яскрава, а це льон.
Вже показувала вам цей бренд, він в перекладі читається як Армія ангелів, якщо я не помиляюся. Це такий джемпер, він легкої в'язки, базовий, такий джемпер поло. Це сто відсотків бавовна, бренд не дешевий і він досить якісний. Самі можете бачити навіть через екран, що якісно виконаний. Товару досить багато, але щось важливе таке, неважливе, ну і важливе, в принципі, теж, бо я прийшла, значить для мене це важливо, щось цікаве знайти. Мила блуза, вона лаконічна, елегантна, така мінімалістична, приємний принт, сто відсотків віскоза. Ще привернула увагу така сорочка, вона з акцентним коміром. Біла, а от комір так доповнює, має під руками чуть-чуть пожовтіння, але я все одно її не планую купляти, тобто мені все рівно, в якому вона стані. Від а, Надія Нарді. В минулому відео я розказувала вам про цей бренд, це італійський бренд. Така блуза віскозна, бренд не дешевий, але я а, блуз не розумію, коли в них понизу гумка. Мені здається, точніше, я вважаю, що вони додають об'єму, ніяк не підкреслюють талію, а навпаки її робить якби такою незграбною. Від Zara футболочка в смужку. Ще якась така футболочка, такий джемпер, колор-блок, синій-червоний колір, але такий насичений, глибокий. Має бокові розрізики, такий джемпер. Це поліестер з віскозою. Ну, люблю я такі джемпери на короткий рукав поло, тому я за них хапаюся. Від ю ес Polo Ashen. Футболочка поло. Це базова футболочка. Вона така бежева, як основа для любого аутфіту. Раз на раз не приходиться, тому завжди є шанси знайти щось цікаве. Ще з етикеткою я бачу такий джемпер з трикотажу. Дивно, що ще з етикеткою ніхто не забрав. Він м'якесенький такий. Це віскоза тут в складі, до речі, є віскоза з еластаном від Betty Barclay. Це німецький преміум бренд, і ціни на цей бренд дуже високі. Це такий лонг трикотажний і досить немаленький розмір. Тут віскоза з еластаном.
І цей лонг заважив двадцять п'ять гривень. Знову трикотаж від бренду, бренду Basler. А теж лонг трикотажний, теж віскоза з еластаном. Красиві відтінки сіро-лілові, і цей лонг в смужку, він такий подвійний, має знизу маєчку від Frank Walder. Це німецький бренд, теж віскоза з еластаном, ідеальний стан. Від Naketano. Це німецький бренд і бренд популярний серед мужчин, досить популярний, тому що там більш спортивного одягу. Такий лонг, можливо, він навіть був і чоловічий. Хоча я дивлюся все в жіночому відділі. Милий джемпер, такий бежевий, з квітами. Ну, немає ні бренду, ні складу. А це такий важкий вовняний светр. Я впевнена, що це вовна, бо не було бірочки. Тепленький светр гольфом нагадує про те, що скоро буде зима, буде сніг з сніжинками. Він би гарно поєднався з джинсами синіми. Немає бірочки в цьому светрі, але це бавовна. Ще подивлюся джинси, щось в останній час. Ті джинси, які мені подобаються, вони такі заношені, витерті. Ці вже в кращому стані. Ну, нічого такого сучасного від Hollister з розривами джинсики. До речі, деякі бренди, вони і далі продукують джинси з розривами, такі з потертостями. Подивлюся сукні. Я вже відібрала деякі речі, зараз вам покажу. Про цей бренд я вже розказувала неодноразово, я його знаходила, все таке яскраве, таке якесь ніжне, це віскоза з еластаном. Далі від Марко Поло туніка, можливо, або подовжена майка, вона легкої в'язки, або така коротка сукня. Колір пісочний.
Літня сукня з акцентною спинкою, і вона ще з паперовою біркою. Чорно-білий принт, від, це від ейч енд ем бренду. Ця блуза варта уваги. Вона з мереживом, комбінована тканиною трикотажною. Видно, що це стильна і якісна річ. Написано, що це Італія, сороковий розмір. Дивлюся верхній одяг, дивлюся теплесенькі курточки, можливо, якісь жакети, пальта подивлюся. Балонєва курточка, а це тепле пальто. Якість відчувається, німецький бренд. Тримає форму, але на дотик м'якенький, застібається на кнопки. Ззаду хтось причепив пушок, такий хвостик. Я впевнена, що виробник так не зробив. Хтось сам причепив. Від Esprit є тренч вкорочений чорний, це вінтажна курточка. Думала, що це бренд Богнер. Ну ні. Це шкіряна курточка, шкіра досить м'яка, курточка стильна, без дефектів. Чистенька підкладка. І колір приємний, карамельний, до кольору моко. І вказано, що це шкіра, підкладка поліестер. Ось така курточка, теж видно, що хороша якість. Молочний колір до айворі. Насичений червоний колір до ягідного пальто, якісне, якісні гудзики такі е, великі. Ну, красиве, елегантне, класичне напівпальто. Немає складу, але це вовна. Привернув мою увагу жакет, напівпальто, і це вже вінтаж, цей бренд вже не випускає одяг. Такий холодний блакитний колір. Це німецький бренд, і був такий колись в дев'яностих роках каталог. Тут десять відсотків кашеміру, сімдесят відсотків вовни. Це рідкісний склад, що стільки багато є вовни, кашеміру. Від Modisa, це швейцарський бренд, немає бірочки зі складом, але я дев'яносто дев'ять і дев'ять впевнена, що це пуховик.
тридцять восьмий розмір, а лише потрібно попрати. Чи здати в хімчистку, ще краще, бути впевнені, що получите річ в належному стані. Цікаве пальто, але цей бренд мені невідомий. Пальто базове, чорне, таке довге. Видно, що воно якісне. Шви якісно прошиті. Новесенький кардиган. Ну, видно, що новий від німецького бренду Peter Hahn. Це теж дорогий бренд, німецький преміум. На один гудзик, гудзик з натурального перламутру. Середньої щільності в'язки це сто відсотків бавовна, сорок четвертий німецький. Цей бренд, боюся, що прочитаю неправильно, Джіна Лаура, але це німецький бренд і красивий колір. <laughs> На дотик шовк, жилетка, шовк. І вказано на бірочці, що це Діана фон Фюрстенберг. Я шокована, це дизайнер американський, дуже дорогущий. І це шовкова безрукавка, без дефектів. Вона легесенька. Але потім я додивилася, що це була куртка і рукава відстібуються, можна було зробити жилетку, але по факту мала бути куртка. Я вже розказувала про цей бренд і неодноразово у мене були знахідки від Діана фон Фюрстенберг. Подивимося ціни. І в середньому річ коштує сімсот євро. На хвильку вдумайтеся в цифру сімсот євро, чотириста євро сукні. А зараз ми перейдемо до верхнього одягу і побачите, в яку ціну верхній одяг від цього дизайнера, і будете здивовані. Це навіть не місяць треба, рідко в кого така зарплата. Курточки п'ятсот п'ятдесят вісім, це навіть не куртка, це жакет п'ятсот п'ятдесят вісім доларів. Пальто шістсот сімдесят вісім доларів. Ось такі ціни на Діану фон Фюрстенберг. І ця жилетка тридцять одну гривню, але це не жилетка була, а якби частина куртки. Від Тайфун спідничка вовняна, я впевнена, червоний колір <laughs> би гарно поєдналася з цією жилеткою шовковою. Хто любить червоне, сто відсотків вовна.
Від мого любимого бренду Рік Кардона, це американський бренд Рік Кардона, якщо правильно читати, Нью-Йорк. Така спідниця в підлогу. Бренд не дешевий і він дорого продається на eBay, в Poshmark. Багато літніх спідничок залишається принтових. Ось така від Zara, плісе спідничка. Думала, цікавий жакет, придивилася, воно вже так собі. Дивлюся брючки. Хочеться знайти щось більш тепліше, більш осіннє. Це якби чоловічі брюки, що вони роблять в жіночому. Або, можливо, такі класичні, я не вникала. Но сподобалися мені брюки від Gerry Weber. Це німецький преміум бренд. Він має ще лінії Тайфун, Самун. Такі оксамитові брюки, і вони в ідеальному стані, в чорному кольорі, прямі, прямого крою. Весільна сукня, весільна сукня, можливо, вже і вінтажна. Ну і зразу можна купити слінбаки біленькі під цю сукню. Красиві босоніжки на високих підборах. І ще одні такі красиві від New Look босоніжки, вони з оксамитової тканини, такий колір насичений фуксії, красиві, сподобалися. Кросівки від Adidas, це якась колаборація Adidas ще з якимось брендом. Правильно взагалі-то читати Adidas, а не Adidas. І вже навіть в рекламі це слово як Adidas. Такі червоні. Ще від Peter Kaiser. Хороші добротні кросівки є. Не впевнена, що це натуральна лакована шкіра. Теж їх потрібно мити, добротні. Ну, це все коштує копійки, і казати фе теж не будемо, тому що це речі, які коштують дуже і дуже дешево. Від італійського бренду Lucamot. І подивимося на цей бренд, скільки коштує. Зараз знижечка. І Lucamot коштує двісті двадцять два євро, а зараз на знижці сто одинадцять.
сто п'ятдесят п'ять коштували туфлі, черевики двісті десять, сто п'ять знижка. Тобто чоботи двісті можна купити за сто. Ще такі черевики, вони добротні, видно, не виношені. Від бренду Windsor, Windsor Smith, це австрійський бренд. Вони актуальні зараз, саме такий носочок, такі підбори, вони актуальні є. І це шкіра, всередині шкіра, і підошва шкіряна. І як вам сьогоднішні знахідки? Також шльопанці, це від бренду Kennel and Schmenger, це німецький бренд, навіть шкіряна підошва, устілка шкіряна, верх шкіряний, такий припорошено-рожевий колір. І ви будете здивовані, хто не знає, скільки коштує цей бренд. А це вже в гривнях сайту конвертувалося і шість тисяч сімсот п'ятдесят коштують кросівки, сім тисяч коштує цей бренд. Важко мені його вимовляти, Kennel and Schmenger. Ну, ви зрозуміли суті, що якісний бренд німецький і коштує в середньому на наші гривні сім тисяч, одинадцять тисяч. Emporio Armani. Це нижча лінія самого Armani в тридцять сьомому розмірі шльопанці шкіряні. Літо закінчилося і вони дочекалися предостаннього дня, можливо, останній день їх заберуть. Сатинові тапулі, стібана така тканина, а підошва натуральна замша. І я ще в пошуках, я ще не йду. І знову побачила рік Кардона. Знову мені пощастило, якби зі знахідкою, так, американський бренд, він не дешевий, і це з натуральної замші. Брюки легкі, не важкі, колір такий приємно пісочно-бежевий, немає слідів носіння. Такі базові елегантні брючки від бренду Сюзанна. Вінтажна капа, зіпка.
Досить хороший стан, як для вінтажної речі, ідеальний стан, можна сказати. Побачила бірочку Гані, скандинавський бренд, не дешевий, дорогий бренд. Но якість ніяка і таке відчуття, що це фейк. Я навіть, ну, і не думала, що Гані можуть підробляти. Ну, точно не їхній почерк. Гані продукує свій одяг в більшості з натуральних тканин і якісне пошиття. Но, можливо, теж вже лінія синтетичного якогось такого, синтетичних тканин. Коли вже я йшла на вихід до каси, я взяла один лонг, побачила джемпер, написано кашемір, я здивовано його почала оглядати і побачила дві дирочки. Або так, візуально повністю, як бачите, він без дефектів, без котунців, але має дирочки. Ну, це стовідсотковий кашемір. Я взяла один лонг від Бетті Барклай. Всіх люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі!